І так, всім привіт! Ви на каналі Знаток Doslidnuk. І сьогодні ми зберемо цікаву схему. Це буде сигналізація, яка реагує на світло. Ну, а я вам музику, <laughs> як завжди. Ну і погнали! Воно буде зараз шуміти, не знаю, чи ви це будете чути, чи не будете, я думаю, що будете. Прикриваємо, і воно не працює. Відкриваємо. По-перше, це новий звук і нова система.
Тому чесно. А якщо ми поміняємо це ось таким ось чином, то це у нас не буде працювати, тому що у мене вже просто сідають батарейки на конструкторі. А ми зараз поміняємо одну деталь. Ось. Поміняли. Так. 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 Тепер з'єднуємо. Так. Це ось так. От бачите, і починає крутитися. Ми ще можемо цим підсилювати. Ну, а якщо ми закриємо, вона не буде працювати, зато оце буде працювати. Ну, я думаю, що вам зрозуміло. Тепер відкриваємо і все працює. Якщо я виключу світло, то ви нічого не побачите через те, що нам потрібен фонарик. Тепер ось вам фонарик, і я зараз виключаю світло. І побачимо, що буде. Ось, думаю, видно ось. Фонарик світиться. І оця от наша схема. Якщо ми включимо світло, це знову запрацює. Давайте перевіримо. І що ми маємо? Ми маємо сигналізацію. Коли в кімнаті не горить світло, вона не працює. А коли в кімнаті загорається світло, вона автоматично включається. Ну а на цьому наше відео закінчується. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео. Всім пока-пока.